Доброго ранку, друзі! «Сонячне каміння» презентує в ефірі програми «Ранок на Тисі» письменниця Анна Фельцан. Саме так називається збірка, яку вона нещодавно видала. Доброго ранку, Анечка.
Доброго ранку.
От всі пишуть про кохання або про нещасливе кохання, а ви пишете про порожнечу. Наскільки я читала рецензію на вашу збірку новел, ви пишете про порожнечу. Ну, тема така. <laughs>
Порожнеча – це досить метафорично, звісно, в мене також присутня тема кохання. Щасливого чи нещасливого – це досить суб'єктивно, але вона також присутня.
Присутня в ваших новелах.
Так.
Чому, до речі, саме новели? От здивувало мене, всі пишуть поезії, білі вірші, а ви новела.
Угу. Мені близько писати прозу, мені це подобається робити. Я колись пробувала писати і поезії, але тобто, це досить несвідомі процеси написання якихось творів, тому я не можу якось це логічно обґрунтувати, чому саме прозу, чому не поезію.
Угу. У вас є ваш улюблений новеліст?
Новеліст.
Угу.
Вподобання загалом дуже сильно змінюються. Я не можу сказати, що хтось один улюблений. Ось, ну, свій час на мене дуже справив велике враження Селінджер, це було ще в школі. Саме його мала проза, бо в нього досить популярний такий твір «Над прірвою в житі». Ось саме мала проза його мені дуже сподобалася в свій час. Борхес також.
У ваших новелах є пошук на різні питання, так само, як і в житті ми шукаємо себе.
Угу.
Коли розпочався ваш особистий пошук себе?
Пошук себе.
Угу.
Мені важко сказати, пошук себе, тобто я себе ще шукаю, тобто це така справа.
Ви не можете сказати, що ви знайшли себе поки що, так?
Що я знайшла себе, ну, як мінімум, я займаюся зараз тим, що мені подобається, і це дуже важливо.
Ви на правильному шляху?
Так. <laughs> Якщо ви питаєте конкретно про книжку і про мою письменницьку діяльність, то розпочала я писати «Сонячне каміння» збірку десь приблизно 2,5 роки тому, останні 2,5 роки тому, і ось і в книжку війшло 15 оповідань.
Угу.
Також я ілюструвала книжку, в неї входять...
Ви навіть ілюстрували, так? Оце вже цікаво.
Так, я ілюструвала книжку, зараз ми подивимося, я відкрию. Ось.
Дуже цікаво.
Приклад. Тут є 4 малюночки.
У вас є художня освіта?
Ні, немає, але мені от з дитинства дуже подобалося малювати. Тобто, якщо я до письменництва прийшла пізніше, мені просто в школі подобалася українська мова, література, іноземні. У мене більше гуманітарний нахил, то малювати – це було моє хобі з дитинства.
Анечка, хто допоміг вам видати збірку? Тому що можна написати просто шедевральні поезії, можна написати дуже талановиті такі на часі твори, але потім завжди перед письменниками, перед поетами постає проблема, як видати. Починається пошук спонсорів, випрошування грошей від батьків, від рідних, пошук грошей різними способами. Хто допоміг вам і в який спосіб була видана ваша збірка, і який тираж?
Тираж не дуже великий, але як для першої збірки це досить, ну, нормально, 200 примірників.
Нормально, згодна.
Нормально, так. <laughs> Взагалі допомогла мені дуже сильно, і я їй безмежно вдячна. Я не знаю, чи я колись зможу повністю виразити свою вдячність за це. Це моя викладачка Олександра Степанівна Ігнатович. Вона просто підштовхнула мене до цього і допомогла мені зреалізуватися.
Тобто вона читала ваші новели і сказала: Аня, тобі треба видати збірку.
Так, вона казала, ось і інші люди говорили, які читали, але мені здається, що часто так буває, що насправді письменник і не так сильно задумовується про реалізацію, якщо це дійсно його справа.
О.
Ти більше це робиш у своє задоволення. Коли я починала писати, то я не уявляла подальший шлях реалізації. Тобто я писала, бо мені це подобається.
Угу. Ви не мали на меті видати збірку, ви просто писали, бо писалось.
Ось. Я не мала на меті конкретно. Я думала, що колись, можливо, видам, але я не думала, що чи я видам цього року, чи на наступний рік. Ось, і саме так от допомогла мені зреалізувати книжку Олександра Степанівна.
Тобто за її допомогою, за її ідеї.
Ну, ідеї, ну, фактично так. Ну, вона мені допомогла. Ось, видана у видавництві Ольги Лоре наприкінці 2016 року.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи берете ви участь у літературному житті Закарпаття? І, напевно, ви мали бути як письменниця на творчій зустрічі з Оксаною Забужко.
Так, я думаю, що беру участь.
<laughs> Так скромно.
<laughs> Відколи я почала писати, тобто десь приблизно фактично з першого курсу, відколи я проживаю в Ужгороді, то я намагаюся відвідувати більшість літературних заходів, ось і не тільки в Закарпатті, і за межами Закарпаття, там була на форумі видавців.
Угу.
Коли я починала писати, то я дуже хотіла чомусь навчитися, і у 2014 році так я була на літературній школі в Києві. Там досить відомі лектори намагалися навчити нас, як правильно писати, як писали колись письменники, як пишуть вони. Там були деякі письменники відомі українські.
Угу.
Що дає присутність на таких заходах, на творчих зібраннях, лекціях, презентаціях?
Ну, дивлячись, який формат зустрічі, якщо це презентація книжки, то ти, по-перше, звісно, ознайомлюєшся як читач із книжкою, яку презентує автор, а для письменника-початківця це також такий досвід подивитися, як себе поводить письменник, як він читає свої твори. Тобто ти навіть, будучи як глядач у залі, можеш багато чому навчитися.
От ви, побувавши на цій лекції, яка проходила в Києві, ви кажете, де для вас читали імениті письменники, от ви, напевно, давали собі якусь оцінку, слухаючи про їхню теорію, як все має відбуватися.
Угу. Угу.
Яку ви собі оцінку поставили? Чи на правильному шляху ви зараз? Над чим потрібно вам працювати під час написання ваших творів, ваших новел? От що для себе ви, як ви себе охарактеризували як письменницю?
Угу. Ну, по-перше, це було досить давно. <laughs> Це вже було десь 2 роки тому.
Але ви тоді вже писали.
Тоді якісь, так, звісно, тому я й кажу, тому мене це і цікавило, тому я й пішла. Ось, оцінки я собі не...
Тоді так, тоді наскільки відвідання цієї лекції допомогло вам у написанні ваших новел?
Угу. Так, якщо до попереднього ще трішки повернутися питання, то, ну, оцінки я собі не ставлю, я думаю, що постійно буде над чим працювати, але є речі, яким не можна навчитися і яким можна навчитися. Якщо говорити про речі, які можна навчитися, то, звісно, завжди можна працювати над мовою творів і вдосконалювати себе.
Угу.
Тобто так само відвідувати презентації, дуже багато читати.
Я чомусь думала, що письменників і поетів, взагалі творчих людей в якісь рамки ставити не можна і вчити, як повинно бути за якимись нормами. Для них в цих рамках вони можуть задихнутися, їм просто не буде вистачати повітря.
Угу.
У вас не було такого відчуття, що якщо ви підете і послухаєте настанови і рекомендації якогось письменника, що це, в якійсь мірі повпливає на ваш стиль і на вашу самобутність як письменниці?
Я думаю, що в рамки може поставити себе тільки сама людина, тобто не ті обставини, які навколо неї, а тільки вона сама.
Угу.
Ти сам якось реагуєш на те, що біля тебе відбувається, і робиш для себе якийсь вибір. Потім подібні зібрання – це не вкладання в якісь рамки, це просто досвід, це те ж саме середовище літературне. Тобто, звісно, якщо ти, до прикладу, пишеш, то тобі хочеться спілкуватися з людьми, яким також цікава література. Навіть якщо ти навіть не пишеш, якщо тебе просто це цікавить, якщо це твоє хобі, якщо ти читаєш багато і так далі. Тобто це завжди якийсь відмінний досвід, це нові знайомства і ось такі речі.
Я попрошу вас на сам кінець нашої розмови прочитати улюблений шматочок з будь-якої новели вашої.
Угу. Угу.
Ось я хочу, не встигнемо.
Всю ми, напевно, не встигнемо зачитати.
Ось, і я вже тоді при нагоді хочу всіх запросити. Сьогодні в мене відбудеться презентація збірки в обласній бібліотеці на 17 годину.
Угу.
Буду рада дуже всіх бачити. І там я буду читати більше творів.
Угу.
А зараз я би хотіла почитати ось так символічно, так як це на завершення, з останньої новелки, яка називається «Спокій найсубтильніше». Останній абзац.
Угу.
Я шукаю свій спокій у лабіринті. Я блукаю поміж людей, пірамід, а спокій причаївся в моїй оселі біля каміну і п'є з малиною зелений чай. Піймавши свого птаха, я його з легкістю відпустила. Не личить мені нищити чиїсь світ, бо він є і моїм. Ось це і є мій смарагд, а з ним мене вже не пошматує безсоння, і не втоплю з ним я в ріках кави, і я оберігатиму його. Зрештою, спокій найсубтильніше.
Гарно вам дякую. Спокою. <laughs> Бажаємо нашим глядачам, вам бажаємо натхнення у вашій творчості, бажаємо, щоб у вас на поличці була ще не одна, це перша збірка, я так розумію, щоб була у вас на поличці ще не одна ваша збірка, і щоб завжди у вас на дорозі траплялися такі люди, як ваша викладачка, які от підкажуть, скерують, скоординують і допоможуть.
Так. Дякую, я дуже теж рада вас була бути присутньою. Дуже дякую вам за запрошення.
Чекаємо вас іще. До нас приходила письменниця Анна Фельцан. Ефір на телеканалі Тиса-1 підійшов до свого завершення. І дякую всім, хто був з нами протягом всього цього часу. Бажаю вам хорошого продовження нинішнього дня. Хай він буде багатим на різні події і будьте щасливими з самого ранку.